Розділ другий. А я постановив у собі те, щоб до вас не прийти знов у смутку. Бо коли я засмучую вас, то хто той, хто потішить мене, як не той, кого я засмутив? І це саме писав я до вас, щоб, прийшовши, я смутку не мав би від тих, що від них мені тішитися належало, про всіх вас, бувши певний, що радість моя то радість усіх вас. Бо з великого горя та стуги сердечної я написав вам з рясними слізьми, не на те, щоб були ви засмучені, але щоб пізнали любов, що в мене її прибагато до вас. А як хто засмутив, не мене засмутив, а почести, щоб не пригнітити і всіх вас. Досить такому карання того, що від багатьох. Через те, навпаки, краще простити й потішити, щоб смуток великий його не пожер. Через те вас благаю, зміцніть до Нього любов, бо на це я й писав, щоб пізнати ваш досвід чи в усім ви слухняні. А кому ви прощаєте що, тому й я, бо я, як простив що кому, то кому я простив, зробив те через вас. Від особи Христа, щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. А коли я прийшов до Тради звіщати Христову Євангелію, і були двері для мене відчинені в Господі, не мав я спокою для духа свого, бо я не знайшов був свого брата Тита, але попрощавшися з ними, я пішов в Македонію. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі, і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. І хто здатен на це, бо ми не такі, як багато хто що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо, як і щирости, як від Бога перед Богом у Христі.